Та зразу водичка така холоднезна, а потім така кров починає циркулювати, то стає тепліше зараз.
Ви кажете, що купаєтеся не перший рік. Скільки вже часу?
Від 2019 року. У мене колега не викупається, я все дивився відео, то й потім вдома починав водою холодно обливатись в ванні, а потім вирішив вже на ріці. Якийсь рік був мінус 15 або 14, але не пам'ятаю, який. Було так ось дуже холодно зранку. Та ніби енергія така, чи бодрость.
Будь ласка, враження.
Христос хрестився!
В річці Йордані.
В річці Йордані, річка файна, водичка тепла, аж гаряча, аж щипає. Всім веселих свят! Най Бог зцілить мою, очистить мою душу, зцілить моє тіло.
Чи то вперше ви так купаєтесь?
Чого вперше?
А скільки років вже десь так?
Ну, багато. Торік малий знімав, відкрив купальний сезон в зимі.
То ви так раз у рік на водохреща?
Чого? Я постійно купаюсь.
Тобто ходите постійно?
Холодний душ постійно, кожного ранку.
Як завжди, починається, почистили річку. Річка за сезон намулюється, багато намули, водорослі. Ми це все забирали, вибирали, кущики все чистили, ялинки привезли, ці ялинки не посаджені. Фотозона. На жаль, з кожним роком людей все менше і менше чогось. Ну, багато людей виїхало за кордоном, багато наших братів служать, ті, що нам допомагали. Робота поставлена на конвеєр. Ми вже знаємо свою справу, знаємо, що за чим іде і що маємо робити. Тому зі всім справляємося. Ну, хочемо, щоб люди, ну, розуміємо, що війна, до війни привикаються, звикаються. Ми розуміємо, ми поставили скриньку на збірку, плануємо на 10-ту гірсько-штурмову бригаду купити тепловізор. Але люди мають відчувати, що вони не мають усі бути унилі, вони мають жити, радіти. Ворог хоче, щоб люди іссякли, щоб пропали. Але ми українці, ми хтось воює, хтось допомагає. Ну, але такі праздники, вони би мали тримати українців в тонусі. Пробуємо, щоб люди якось, ну, не всякли, не зневірились, щоб мали той якийсь український дух і підтримку. З нашого села було 3 воїни сьогодні на святі. Звичайно, що підтримую. Звичайно, не хочу, щоб Україна жила, щоб вона не унила, а процвітала і жила. Наше водохрестя в Голині багато приїжджало із, я бачив, з Кадобна, з Тужилова, з Брошнева бачив. Ці питаються нас, ну, теж беруть приклад. От ми поставили сумний святий вечір, поставили столик, символічний столик для воїнів. Ми бачимо, в Вигоді вже таке ставиться. Дуже добре. Ми раді, що бачать, що, як ми зробили, і хочуть зробити так само. Може і краще. Ми тільки за.